Ганьба! Вкрав банківську карту у жертви авіатрощі в Броварах і рік знімав з неї гроші. Правоохоронці затримали негідника. Тінь відставки Залужного. Так буде чи ні? Причини і наслідки. Не вийшов з машини, одразу прострілити коліно. Рецепт ефективної мобілізації від комбрига. 19-річного студента упакували просто на вулиці і відправили в армію. Мінуснули три літаки, пункт зв'язку та кількадесят окупантів. Рясний врожай бавовни у Криму. Рука руку миє. Вища рада правосуддя зупинила розгляд справи проти Тандира, судді, звинувачуваного у вбивстві нацгвардійця. Вітаю, я Богдан Лазука, і далі добірка вкрай важливої та актуальної інформації. Україна отримає 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. Усі 27 лідерів ЄС погодили довгоочікуваний пакет допомоги, навколо якого точилися суперечки, передусім через деструктивну та спекулятивну позицію Угорщини. Але з прем'єр-міністром Віктором Орбаном вдалося таки домовитися, і він, зрештою, дав зелене світло. Утім, є одна умова. Україна щорічно звітуватиме про витрачені гроші, і на основі цих звітів керівники країн ЄС ухвалюватимуть рішення щодо подальших надходжень. Перший такий звіт планується здійснити за 2 роки. Загалом же планується, що 50 мільярдів євро допомоги вливатимуться в економіку України впродовж наступних 5 років. І чудова новина від українських розвідників. Представники ГУР знищили ворожий ракетний катер «Івановець». Вартість такого від 60 до 70 мільйонів доларів. Операція пройшла вночі. Після вдалого влучання корабель дав крін на корму та затонув. Великий ракетний катер був оснащений 4 пусковими установками протикорабельних ракет «Москіт», арт-установками АК-630 та однією установкою ЗРК «Ігла». Судячи з даних в мережі, на облавку в момент влучання перебував 41 окупант. Росіяни провели пошуково-рятувальну операцію, утім безуспішно. Привіт крейсеру «Москва». Абсолютно огидне продовження трагедії, що сталося рік тому в Броварах, коли під час авіатрощі загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ України. І ось зараз жителя Київщини підозрюють у тому, що він заволодів банківською карткою одного з членів екіпажу вертольота, що розбився торік у Броварах. За даними слідчих, чоловік підійшов до місця авіатрощі і поки інші надавали допомогу постраждалим, підібрав мобільний телефон та візитницю з платіжною карткою. Підозрюваний отримав доступ до рахунків і знімав кошти у банкоматах, на касах та витрачав їх на онлайн-казино. Про списання з поточного та кредитного рахунків дізналася дружина загиблого під час оформлення спадщини. Точна сума, якою встиг заволодіти зловмисник, ще встановлюється. Нині відомо, що він провів 14 операцій з карткою. Суд має обрати затриманому запобіжний захід. За скоєний злочин йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Нагадаємо, 18 січня 2023 року на Київщині поруч із дитячим садочком розбився вертоліт із 10 особами на борту. Серед загиблих був тодішній міністр МВС Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін та держсекретар міністерства Юрій Лубкович з помічниками. Всі вони прямували у відрядження в зону бойових дій. Зеленський звільнить Залужного до кінця цього тижня. Про це, посилаючись на власні джерела в українському уряді, заявив американський канал CNN. Його журналісти стверджують, напруга між Зеленським та Залужним виникла після провалу українського контрнаступу та серйозні протиріччя у подальшій тактиці ведення війни з окупантами. Вже відомо навіть про ймовірних кандидатів на посаду головнокомандувача ЗСУ. Хто ці люди і в чому зрештою не зійшлися Залужний та Зеленський, розкажуть мої колеги.
Втримання найгарячіших точок фронту, таких як Бахмут та Авдіївка. Ось яблуко розбрату, через яке Зеленський, ймовірно, і взявся за кардинальні перестановки у Збройних силах України. Подекують, президент наполягав на утриманні Бахмута влітку 2023 року. Залужний виступив категорично проти, оскільки з воєнної точки зору в цьому не було сенсу. Так само кілька тижнів тому Залужний хотів вивести війська із Авдіївки. Тепер категорично проти виступив вже Зеленський. Натомість президент особисто поїхав на лінію фронту, щоб морально підтримати захисників міста.
Авдіївка, наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає своє і захищає увесь наш народ, як і на всій лінії на передовій.
Розбіжності у поглядах на тактику ведення бойових дій на Сході, зрештою, і підштовхнули президента на відчайдушний крок, переконують українські та закордонні ЗМІ. Їхні утаємничені інформатори в один голос заявляють, ще у понеділок, 29 січня, Залужного викликали на зустріч в ОП та повідомили про усунення з посади. Офіційного оголошення про звільнення досі не було. Однак указ президента очікується до кінця тижня.
Ймовірна відставка Залужного стане найбільшою перестановкою в військовому командуванні України з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Financial Times, який просто, знаєте, там перепублікував інформацію неофіційно з українських телеграм-каналів. Я тішився.
Також вітчизняні та західні журналісти взялися визначати можливих наступників Залужного, посилаючись на власні джерела, ті певні, що в офісі глави держави вже активно обговорюють два можливих наступника. Перший ймовірний кандидат на посаду Залужного – начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Однак навряд чи, переконують військові експерти, кандидатуру 38-річного генерал-лейтенанта на таку відповідальну посаду можна сприймати всерйоз.
Він так керував маленькими невеличкими операціями, там, не знаю, там по 20-40 людей, а тут йому зараз треба керувати підрозділом, ну, групованням військовим, скільки там, більше ніж півмільйона людей, які знаходяться так чи інакше на фронтах або десь в тилах. Це шалена відповідальність просто. Тому, якщо порівнювати з військовим, з розвідкою, то розвідка – це от стільки, а все інше – це от там і ТЦК, і повітряні сили, і там морські сили. То це просто шалена історія.
Іншим можливим наступником Залужного ЗМІ називають командувача сухопутних військ України Олександра Сирського, але й його бойового досвіду навряд чи вистачить, аби ефективно керувати цілою українською армією.
Це не мирні часи. В мирні часи ти можеш сказати, ну, я там досяг рівня своєї некомпетентності, я за півроку вивчусь, я вивчу, як там називається, там кораблі українські, яка різниця між там Су-24 і там Су-27. Але зараз війна, це треба знати, розуміти, як наступати, як вводити в оману росіян, як координувати всі підрозділи. Тобто це каторга, яку зараз пан Залужний тягне на собі особисто.
Поки ні Буданов, ні Сирський жодних коментарів щодо їх можливого призначення не дали. Однак, за інформацією деяких західних ЗМІ, обидва виступили проти відсторонення Залужного.
Володимир Зеленський справді намагався усунути від роботи Валерія Залужного, проте виступили проти Буданов та Сирський.
Це вказує на політичне протистояння у військово-політичному керівництві в Україні. Але поряд із тим, я особисто скажу, не робив би зараз трагедії з цього. Зеленський Залужний має дуже багато прихильників серед українців, і вони не готові максимально критично і нейтрально оцінювати те, що відбувається.
Поки що на чутки про звільнення Залужного офіційно відреагували лише у Міноборони. Там заявили, що головнокомандувач лишається на місці.
Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім: ні, це неправда.
Здається, не надто переймається з приводу можливого звільнення і сам Залужний. У власних соцмережах головнокомандувач Збройних сил опублікує спільні фотографії з начальником Генерального штабу ЗСУ Сергієм Шапталою, натякаючи на те, що робота кипить. Тож не виключено, що усі чутки довкола Залужного – лише чутки про можливість заміни військового керівництва України на чолі із Валерієм Федоровичем активні розмови точаться більше року. Тож не виключено, що і цього разу все закінчиться лише розмовами та гучними заявами анонімних джерел.
Не вийшов з машини, тобі прострелили коліно. Жорстка тотальна мобілізація або в іншому випадку тут буде майоріти російський триколор. Такі заяви напередодні зробив полковник Анатолій Стуженко, який командує 118-ю бригадою територіальної оборони.
Ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація.
Командир впевнений, що ті чоловіки, які відмовляються йти до військкомату, повинні носити спідницю та займатися шиттям для військових. А тим часом син Анатолія Стуженка Миколай є депутатом міської ради на Черкащині. Йому 36 років, він військово зобов'язаний і за інформацією з соцмереж на фронті не був і не воює, лише формально значиться по документах в бригаді, а за фактом робить фото у військовій формі. Тож виникає питання до командира бригади: будемо стріляти в коліно чи одягати спідницю? В Ужгороді незаконно мобілізували 19-річного студента. Хлопець з мамою евакуювався з Харкова до Ужгорода ще навесні 2022 року. На вокзалі сім'ю гостинно зустріли представники ТЦК. Незважаючи, що хлопець показав студентський квиток, його одразу відправили в частину. І за один день він пройшов медкомісію і перетворився зі студента на кулеметника. Молодий солдат звернувся до адвокатів. Справу розглядали 1,5 роки. Суд першої інстанції, а потім апеляційний суд. Загалом було 6 засідань. За цей час хлопця встигли відрахувати з вишу, і він потрапив на передову. В результаті судової тяганини молодика звільнили з військової служби.
Проблема законодавства ще в тому, що коли незаконно мобілізують осіб, які мають право на відстрочку, військова частина не може їх самостійно звільнити, навіть якщо бачить порушення з боку ТЦК. Їхнє звільнення може відбуватися тільки у судовому порядку. Тобто людина повинна йти до суду і доказувати, що дії ТЦК незаконні. Цей процес, як у випадку хлопця, може затягуватися. Водночас людина служить часто напередку, і подібні дії або бездіяльність можуть призвести до смерті людини.
Зараз хлопець повернувся до цивільного життя. Йому повинні виплатити компенсацію у 50 тисяч гривень. Він планує поновитися в університеті і закінчити навчання. У 21 рік він вже має посвідчення учасника бойових дій. А от на Тернопільщині чоловік створив фейкову місцеву раду та видавав підроблені військові квитки. Ділка затримали прямісінько під час передачі чергових військових квитків. Підроблені документи відрізнялись від оригіналу тільки тим, що видавалися під іменем Республіки Україна. Після початку повномасштабного вторгнення зловмисник створив у місті альтернативний орган самоврядування і видавав документи своїм однодумцям. І таким чином чоловіки ухилялись від призову, коли пред'являли такий квиток представникам ТЦК. Тепер ділку загрожує до 5 років за ґратами.
Тим часом у суспільстві точаться дискусії щодо того, фахівцям яких галузей треба надавати бронь від армії. На захист артистів встав метр українського шансону Гарік Кричевський, заявивши, що артистам не місце на фронті і більше користі вони принесуть концертами. А в свою чергу піанобой Дмитро Шуров у інтерв'ю виданню НВ сказав наступне.
З однієї сторони, очевидно, що перемогти ми зможемо тільки ефективно і цільово використовуючи потенціал всіх громадян. Тобто, з чисто менеджерської точки зору, бронь повинні отримувати ті люди, яких неможливо ніким замінити. Звісно, артисти підходять під цей критерій, бо це обличчя. На мою думку, активно діючий артист, який гастролює, дає благодійні концерти, акумулює гроші для допомоги тим, хто її потребує, дає людям нові сенси та емоційну підтримку, принесе набагато більше ефективної користі перемозі, займаючись своєю справою, ніж в окопі чи на кухні.
Ну, а як ви думаєте, чи мають бути артисти захищені бронею від фронту? Пишіть свої думки у коментарях, а ще ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. В Криму другий день поспіль квітне бавовна. Рашисти повідомляють, що півострів обстріляли десятками ракет. Відомо, що вибухи лунали на військовому аеродромі. Звідти регулярно вилітає тактична авіація обстрілювати українські міста. Місцеві пабліки вже заявили про знищення кількох винищувачів та ліквідацію великої кількості рашистів. З подробицями далі Володимир Карабан.
Крим знову став осередком української бавовни. Цього разу дісталося аеродрому в районі міста Бельбек.
Попали, ты видел? Да, летят по Бельбеку все. Еб... Сколько? Три прилета было? Да вы три уже, четыре. Нет, попадание было три.
Пізніше в кримських пабліках влучань нарахували 5. Рівно стільки наших ракет, за інформацією російських воєнкорів, вчора ввечері пропустила рашистська ППО.
Окупанти вже і самі визнали, що 5 ракет знайшли прихисток на території тимчасово окупованого Криму. Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку.
Зокрема, в російських пабліках визнали, що ударами було знищено два літаки Су-27 та один Су-30. Ще два винищувачі нібито пошкоджено. Також обстріли не пережили 12 окупантів. Більше десятка отримали поранення.
Є певна інформація. Звичайно, будемо чекати супутникові знімки. Це вже беззаперечні будуть докази того, що та чи інша техніка виведена з ладу, скільки окупантів більше не повернуться до строю і так далі у вигляді двохсотих чи трьохсотих. Ну і знищення інфраструктури, звичайно, це теж.
Щодо інфраструктури, під час атаки рашисти вкотре перекривали Кримський міст, але цього разу в переправу не летіло. Натомість такі маневри стали для наших захисників додатковим орієнтиром майбутніх цілей.
Перекриття руху на Керченському мості знов було пов'язано з переорієнтуванням систем протиповітряної оборони. Вони намагаються покращити захист тих об'єктів, які вважають для себе наразі стратегічно важливими. І ми спостерігаємо ретельно за цими маневрами і розуміємо, що, в принципі, розташування систем протиповітряної оборони певним чином позначає інші об'єкти, які варті нашої уваги.
Інші об'єкти знищувати продовжили уже сьогодні на ранок. За попередньою інформацією, все той же аеродром Бельбек залишився без командного пункту зв'язку. Щодо знищення літаків, то можлива інформація згодом.
Те, що ми відпрацьовуємо алгоритми вогневого ураження вглиб Кримського півострова, це дуже добре, але все це має наростати. Це тільки початок і проба пера.
Дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя безстроково зупинила розгляд справи проти судді Макарівського райсуду Олексія Тандира, якого звинувачують у вбивстві нацгвардійця на блокпосту у Києві. Нагадаємо, в ніч на 26 травня цього року на початку комендантської години суддя Тандир збив 22-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка. Від отриманих травм той загинув на місці. Слідчі провели 18 експертиз. І згодом ДБР повідомило, що у зразках Тандира таки знайдено алкоголь. Скаргу на Тандира до Вищої ради правосуддя подала юристка Єлизавета Караченцева. І от, під час останнього засідання ВРП, яке транслюється у мережі, член Віталій Саліхов повідомив, що не встигає розглянути документи і зробити висновок. Мовляв, прокуратура певний час дані не надсилала. І тепер він не встигне з ним ознайомитися до 10 лютого. Більше того, днями у Саліхова починається відпустка.
Мій помічник мені доповів про те, що вранці надійшли якісь документи з прокуратури. І надійшла заява Тандира особисто приймати участь. Які документи прийшли з прокуратури, що вони себе містять, що міститься в заяві самого судді, мене на теперішній час невідомо. Крім того, повідомляю, що наступного тижня я офіційно буваю у відпустку щорічну на тиждень. Таким чином, закінчення сроку 10 лютого я реально не можу скласти висновок, оскільки у мене достатніх матеріалів немає. А ваша скарга лише містить посилання на акт обвинувачення.
І наостанок хороша новина для шанувальників музичного гурту «Би-2», хоч і російського, але з чіткою антивоєнною позицією. Рашистам не вдалося депортувати учасників гурту з Таїланду до РФ задля політичної розправи. Хоч як старалися путінські дипломати впродовж останнього тижня, коли музиканти під приводом відсутності дозволу на роботу силоміць утримувалися таїландською владою. У справу втрутилися представники Ізраїлю, чиїми громадянами є лідери «Би-2» Льова і Шура. І всіх музикантів гурту було звільнено та доправлено у Тель-Авів. «Би-2» перебувають на волі та у безпеці, тоді як путіністи отримали гучний і болісний міжнародний ляпас.
Нам все говорили о том, что это русский след, что русское консульство специально заказ на группу Би-2, чтобы нас экстрадировать в конце в Россию. Для чего? Ну, сами понимаете.
На цьому все. Ви дивилися «Україна сьогодні». До нових зустрічей.